Усім привіт! Скоріше за все, ви думаєте, я вірю в душі, навіщо мені ходити до церкви? Давайте розберемось у цьому питанні. Якщо вірі в душі достатньо, тоді навіщо Ісус Христос прийшов на землю та заснував церкву? Увага! Навіщо сам Бог прийшов на землю та заснував церкву? Якщо зібрання віруючих не потрібні, тоді навіщо Ісус Христос велів зібратися в горниці 120 людям та вилив на них Духа Святого, для того, щоб вони йшли та проповідували до краю землі? Саме завдяки їх вірі християнство досягло і нас в 21 столітті. Багато християн загинуло мученицькою смертю. Навіщо все це, якщо достатньо просто вірити в душі? Віра в душі – це тотальний обман. Їй не потрібна церква, Біблія, Христос, не потрібні пророцтва, апостоли, люди, які віддали життя за віру. Для душевної віри немає сенсу в усіх цих жертвах. Їй ближче герої фільмів, коміксів та ігор, ніж реальні особистості, такі як Ной, Мойсей, Ілля, Давид, Іван Хреститель, Петро, Павло, сам Ісус Христос. Такі реальні історичні події, як Всесвітній потоп, Вихід, Різдво та вся біблійна історія втрачають усілякий глузд, якщо віра в душі недопустима.